Вітаю вас на моєму каналі Джинджинька. Сьогодні вашій увазі пропоную трактор-помічник фермера. До нього є агрегат з барабаном. Він прикріпляється для перевезення барабану на тракторну бригаду, що діє як прицеп. Легко можна зняти і приготувати дану модель до роботи. З цими маніпуляціями могла б впоратися навіть дитина. Якщо поверхня не слизька, крутиться шнек і приводить в дію барабан. Ось на таких коліщатах. Також крутиться драбинка для водія комбайну. В цій моделі є багато рухомих деталей. Ще одна драбинка ззаду, яка опускається та підіймається. Зверху є відсік для загрузки зерна та труба для його виведення. Досить чудово їздить, має пластмасові колеса, але не має інерційного механізму. Підписуйтесь на мій канал та переглядайте нові цікаві відео.